Всім привіт на каналі Sofi World, і сьогодні я перший раз граю в Тока Бока. Але якщо бути чесними, то я вже граю раз сотий, бо я десь раз сотий питаюсь зняти це відео. У мене от на началі, як ви бачите, глюч Тока Бока. І давайте зараз ми пройдемо швиденько з вами таке ось голосування Тока Бока. Я знаю, що я на каналі знімаю про Avatar World, але вирішила зняти про Тока Бока. Мені буде цікаво, що вам цікавіше. Так, вибрать what's your favorite hairs. Ну, я не знаю. Ну, напевно, більше мені подобається. Ну, в принципі, всі зачіски красиві. Ну, давайте всю. Улюблена зачіска. Капець. Коротше, це називається глюча гра. Протягом, я от, особливо коли я знімаю це відео, воно дуже глюче. От я просто так приходиться мені виходить, блін. А головний екран. І. Чекати. Коротше, із-за цього я не можу нормально вам зняти відео, як я граю в Тока Бока. Я вже тут і дім зробила, я вже і більшість локацій побачила, поки оце все робила, питалася знімати. Коротше. Наче у мене так Тока Бока глюче, Аватар World мене взагалі не глюче. Зараз я вам покажу свого персонажа. Тока Бока взагалі. У мене на каналі вийшло шорт. Ось з якогось боку я вам його вставлю, його фоточку. Ось. І там я показала всіх трьох персонажів з Avatar World. Це Настя, Олексій і я. Богдана, Богданчика. Це син Насті Олексія. Я не встигла тоді ще зробити. От три таких основних я, в принципі, зробила. Можу їх, до речі, вам зараз показати. <clears throat> Ось, до речі, ми вже в моєму будиночку. Давайте ось. Я тільки зробила ремонт, я тут нічого такого ще не зробила. Ви, наверное, подумали, що це за чудик якийсь. А я вам скажу, откуда цей чудик взявся і що це за чудик. Зараз нам треба зайти в одну локацію, не знаю, як вона називається. Чекаємо. Ще раз чекаємо. Печалька.
Напевно, знову зависло, да? Ну, все. Давайте, куди я хотіла відправитися. А, все вспомнила. Ось сюди, де котик в коробці. Гаражі. Чи як? Що це? Так, ось я вже тут. Так, зараз дістану того чудика. Не знаю, в кого там, в когось хороша, в когось погана інтуїція. Але щас я вам покажу. Ось це мій персонаж. Да-да, це він. Тут я хотіла зняти серіал. Ось, до речі, ось я. Мій персонаж. Ще треба шляпу знайти. Ой, шляпу. Капелюх. Ось у такому модному костюмі. Ось, мій капелюх. Да. Це мій оператор, він тут знімав. Ну ладно, не про це. Давайте я вам покажу зараз ремонт будиночку. І заодно з вами будемо приносити туди якусь мебель. Не мебель. Мебель вже є. Предмети інтер'єру, там, посуд, все різні рослини і так далі. Покажу вам своїх домашніх улюбленців. Так ось. А чи скільки він там вже триває? 6 хвилин. Бо дуже довго теж не хочу записувати відео, можливо, розділю на дві, а то й три частини. Не знаю. Я це відео якраз про Тока Бока вже не знаю. Напевно, дня 4 як хочу зняти. Ну, давайте, до речі, почнемо з вітальні якраз. Але перед цим покажу вам персонажів. Ось. Ось якраз персонажі, ось Настя, ось Олексій. Я доволі довго думала над їхніми зачісками, над одягом, їхнім стилем. Тому що тут зовсім другі зачіски, зовсім інший одяг. Ну, якось так. Так, до речі, давайте візьмемо цю дівчинку. І ще хотіла додати ще одну поличку. Ось сюди б. Ні, ось сюди б. І ще б хотіла додати.
Зараз, секундочку. Ось так от. І буде. Тільки так. Ну ладно. Буде, в принципі, так. О, тут ще підсвітка є, круто. Так от. Давайте будемо починати румтур по моєму будинку. Це дівчинка нам мені буде допомагати. Ось вітальня. Такий тут диванчик, полички, ось годинник, таке ще круте крісло, колонка. Далі, як ви бачите, вже кухня. Я я, напевно, вже сюди посередині. Тут у мене ось є телевізор. Я, наприклад, в реальному житті дуже люблю дивитися телевізор і їсти. Так цікаво. Ну, або взагалі включати навіть на телефоні або планшеті якийсь там фільм, або якийсь, ну, фільм, серіал і дивитися. Тому у мене ось тут телевізор, тут ось тільки що я додала, забула, дві полички, холодильник, все в мене пусте, не дивуйтесь, ось раковина, духовка і ще ось така поличка. І ось така. Ой, окуляри. Далі в мене йде ванна. Ось така в мене ванна. Нічого особливого. І далі йде в мене спальня. Моя спальня. Ой, до речі, ось це мій повноцінний образ, то я ще забула телефон і гаманець такий модний. І давайте я вас познайомлю зі своїми домашніми улюбленцями. Ось це Ой, боже, <laughs> що ти так пишеш? Це хом'ячок Дафні. До речі, ще один цікавий факт. У мене в реальному житті є хом'ячок Дафні. Це дівчинка, це її ім'я. От зараз вона в доміку спить. Я буду тихенько. Бо я тут якраз біля її клітки, що в грі, що в реальному житті. Да. І ще в мене є два котики, ось. Я їм ще не придумала ім'я. До речі, давайте в коментарях ви мені запропонуєте, як їх назвати, бо я навіть не знаю, як їх назвати, бо в реальному житті має тільки один котик. Але цих котиків я хочу назвати, ну, якимось іншим ім'ям. Я не знаю, це хлопчик чи дівчинка. Хоча ні, я знаю. Ось це хай буде дівчинка, а це буде ось такий хлопчик. Ось, нам треба придумати ім'я для дівчинки, ось цієї кішечки, і для цього кота, котюні. Сподіваюсь, ви мені з цим допоможете. Так, я поки що поставлю телефон. Що тут можна? І гаманець все-таки. Так, капелюх теж можна. Є. Коротше, хай на ліжку лежить. І окуляри. Давайте поки ще так походжу. Ну, ось так, у мене така кімната, тут гірлянда, багато рослин, все в такому природньому, скажімо так, стилі. Ось тут така ще в мене є аромасвічка з запахом квітів, <laughs> з запахом фіалки. Ось такий в мене будиночок вийшов, і давайте ми будемо його прикрашати. Тільки для початку я, напевно, переодягнусь, то я в такому костюмі модному. І, до речі, напевно, от я принесла такі дві квіточки, я не знаю, куди їх поставити тепер.
О, ось тут. Чи ні, це більше кудись би. Ну, блін. Ладно, хоч тут стоїть оця. А велика ми кудись на кухню поставимо. Або ось можна ось сюди поставити. О, дивіться, як для мене навіть дуже красиво. Так, давайте я зараз швиденько переодягнусь. Ця дівчинка мені вже допомогла. Так, скільки там часу? 12, ну, десь до 20. Чекаємо. І ще чекаємо. А, ще, до речі, якщо теж напишіть в коментарях, якщо чи хочете ви побачити моїх домашніх улюбленців в реальному житті. Мені самій було б дуже цікаво про них зняти, вони мають дуже такі гарненькі, всі пухнасті, чи всі тварини пухнасті. Ну, я розкажу, скільки їм років, як їх звати, бо в мене їх 4. 4 аж домашніх улюбленців. То було б дуже цікаво розповісти вам. Тому пишіть теж в коментарях. А ми зараз відправляємось в магазин одягу. Так, ось ми в магазині. Продуктовий магазин. А де у нас продавщиця? Цікаво. А, все. Це ж, напевно, вона. Все, повертаємо додому. Додому, а точніше на роботу. Так, до речі, тут у мене мені треба прям по максимуму скупитися. Скупитися. Зробити. Коротше. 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 Тут немає одягу, ні, то я помилилася. Це такий ще знавець. Так, давайте ми все-таки візьмемо шопер і купимо дещо. Так, це, по-моєму, можна купити, хоча ось це ми візьмемо. Ось, ось, ой, 300. Так, ось це давайте ще візьмемо. Так, продукти то я ще теж потім зайду. Ой, які красиві квіти. Квіти треба купувати. Але горщик у мене є. Не пам'ятаю. Так, давайте візьмемо іграшки, бо там ще мало, мало іграшок. Таких для песиків все. Що можна з таким м'ячик для котків взяти? Так, давайте ще я візьму ось таку, щоб розчесувати котиків. Ну і корм то я потім візьму. Так, чайники. Думаю, не треба. Столи, прибори теж там, все є. Ой, до речі, кістеточку можна взяти. Ось яка гарненька. Ага, її треба саме в руки брати.
Мгм. Так, все таки є. А, ні, стійте, стійте. Навіщо мені ось цей м'ячик? Якщо тут є попригунчики, ви що? Мій кіт страшно любить попригунчики. Тут в мене є кішка і кіт. Я думаю, вони коротше, ось цьому м'ячику більше зрадіють. Попригунчику. Такий візьмемо. Ось. Так, в іграшках мені, по-моєму, нічого не треба. Та нічого ще, що сказати. Так, знаєш, нам треба магазин одягу зараз. Да, мої розмови тільки 17 хвилин зайняли. Капець. Так, давайте тоді, який магазин ось цей. Ну, десь тут повинен бути одяг, я пам'ятаю точно. Так, тут у нас перукарня. А що, тут тільки перукарня? Тут, до речі, загрузка, як наче, навіть трішки довше, ніж Avatar World. Тоді ось сюди. Я взагалі в іграх не люблю такі дуже довгі загрузки. Так, ось одяг, нарешті. Ось на самому початку я була ось ця одягнута. Ось сюди. Ось так от. Бантик ще одягну. Ладно. Можливо, зараз в редакторі щось не. Так, начебто тут мені нічого не треба. Ну і чудово. А що це? Зараз хочу якийсь головний убір одягнути. Цього зайду в редактор. Не підходить. Книжки на голові. Креативно, креативно, нічого не сказати. Якийсь ось такий обруч.
Ну, буде ось такий, в принципі, красивий. Все. І виходимо з редактора. Чекаємо. Так. Так, а я не зрозуміла. А де мої речі? Що за несмішний прикол? Можливо, вони ось в цій локації, де я їх спочатку брала, де зникли речі. А World, наприклад, речі зберігаються, і думала, що і тут вони зберігаються. Угу, вони тут. Ой, блін. Ну, хоч би не пропали. А ось ще. Жаль, начебто ще щось треба. Ну все. Тут планшети є. Я собі комплект візьму. Ой, який комп'ютер прикольний. Я собі обов'язково беру ще комп'ютер. Блін, рук не вистачає. Давайте. Хай нам Олексій допоможе, Льоша. Ой. Все, йдемо в будинок. Так, напевно, все-таки на частини так три я розтягну ось цей знайомство з Тока Бокою. Так, і в будинок.
Ось я вже в будиночку. Вже відео доволі довго знімається, тому я зроблю другу частину, але з однією умовою. Будь ласка, поставте лайк та підпишіться. Це дуже допомагає каналу. І мені буде дуже приємно. І скоро вийде друга частина. Всім до зустрічі, пока-пока.